Міста Запорізької області у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Мої вітання, шановні глядачі, мене звати Ольга, і я продовжую робити таропрогноз для наших міст. Дякую за те, що довіряєте мені, пишете коментарі, підписані на мене, задаєте питання, все читаю, все бачу, кожного із вас відчуваю. А зараз починаємо ми із Бердянська. Бердянськ у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає місто Бердянськ? Бердянськ, що чекає у квітні? Вибухи будуть, кажуть, навіть показують, що руйнація житла. Ну, поки що деокупації я не, не бачу, на жаль. Будуть тут прильоти. Знаєте, так не хочеться казати, щоб не видавати наших, тому що я тут бачу роботу наших соколиків. Ну, поки, поки, на жаль, все в підвішеному стані і без якихось рухів в сторону повернення в Україну. Тільки прильоти будуть. Тут показали карти на квітень. Будьте обережні. Місто Василівка Запорізької області у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає місто Василівку? Квітень. Так, у квітні Василівка. По окраїнам також будуть прильоти. Тут веселіше буде для наших захисників, захисниць і сльозливо для окупантів. Ну, будьте обережні, тому що прильоти будуть. Не кажу напрямок, не кажу де, що, ну бачу, що буде у Василівку у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Вільнянськ. Вільнянськ Запорізької області у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Вільнянськ. Квітень.
Вільнянськ, загроза з півдня і з півночі будуть жужжати, кружляти над півночю там. І щось кажуть, на півночі Вільнянська там може бути ж, е, як робота П П О і загроза від уламків. І для західної частини, та що до Запоріжжя, там щось може бути також, як пошкодження житла, і робота П П О, і вибухові хвилі. Північ і захід. Є загроза для Вільнянська. Будьте обережні. Місто Гуляйполе у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Гуляйполе. Гуляйполе тримається, но вибухи будуть, бачите? Угу. Тут іде активізація ворога з окупованих територій. Ну, окупація вам не буде. Но знову кажу, що бачу, що можуть бути просування ворога. І, на жаль, може бути окупація якихось населених пунктів. Може, ну, село якесь маленьке. Тут може бути. Бачите, в центр може прилетіти. Небезпечне проживання у Гуляйполі на квіти, на карти показали. Знизу карта Янгол перевернутий, тобто захиста не вистачає. Тут і пожежу вам карти прогнозують. Ну, але воно тримається. Будьте уважні. Місто Дніпрорудне. Місто Дніпрорудне у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. <coughs> Прильот буде. Такий, знаєте, буде П П О працювати у Дніпрорудному. Але все одно будуть прильоти. Я не кажу, де це буде, який напрямок, але я бачу, що у Дніпрорудному буде гаряче. Деокупації поки що, на жаль, не бачу.
Кам'янко-Дніпровська. Місто Кам'янко-Дніпровська. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає? Буде, показують, що тут наш, нашим, скажімо, під, нашим друзям, нашим землякам треба бути обережними, тому що на них полюють, скажімо так. Є тут небезпека для наших українців. А прильот буде? І прильот буде. Кам'янко-Дніпровська, окраїни будуть, перед, передмістя, там будуть вибухи. Будьте обережні. Мелітополь Запорізької області, місто Запорізької області, місто Мелітополь. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає Мелітополь? Місто Мелітополь у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Знову показують окраїни, не кажу, який напрямок, там будуть прильоти. Якесь підприємство буде пошкоджено. Є прильоти у місто Мелітополь. Да, будуть. П П О не спрацює. Угу. Тут якась активізація починається в сторону Меліт... на Мелітопольському напрямку, скажімо так, якось так. Тому будьте обережні. Молочанськ, Дніпропетровської області, ой, господи, Запорізької області, місто Молочанськ. Молочанськ, місто Молочанськ Запорізької області. Що чекає у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року? Місто Молочанськ. Проблеми зі світлом, з водо, газоводопостачанням. У вас тут щось буде. По району будуть прильоти. Передмістя також будуть прильоти.
Де окупації поки що я не бачу. Не кажу напрямок, самі розумієте, тому що мене дивляться вороги і ждуни. Не хочу їх попереджувати. Оріхів. Місто Оріхів. Незламний горішок. Оріхів у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Запорізька область. Місто Оріхів. Що тебе, мій дорогенький Оріхів, чекає у квітні? Карти, покажіть мені все про Оріхів у квітні. Поранений, виснажений, але незламний. Тримається. Тримається з останніх сил. Тормозить і тримає всю Запорізьку область, все і Запоріжжя. Нема окупації, але буде стійко триматися. І ще й будуть з Оріхова здачі отримувати окупанти. Будьте обережні. Місто Пологи. Пологи Запорізької області. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що Пологи очікує? Так, Пологи, яка для них перспектива у квітні для Полог? Будуть прильоти, збиватимуть, П П О буде працювати. Е, наші люди там є, але, кажуть, є загроза для житла. Прильоти будуть. Я не кажу, який напрямок. Ну і деокупації, на жаль, поки що я не бачу. Кажуть, треба почекати мінімум до осені. Ну, дай Бог, щоб хоч щось уже робилося. Приморськ. Місто Приморськ Запорізької області у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи в Приморськ прилетить? Окраїни по району будуть прильоти. Самий Приморськ. Я не бачу прильоту. Будьте обережні. Токмак. Місто Токмак Запорізької області у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Поки окупація є, люди будуть виїжджати, продовжувати виїжджати, тому що там небезпечно, там стає досить небезпечно. Наші будуть, е, наші будуть цілитися в Токмак. Так, дивіться, башта зразу. І, і вогонь, але окупація тримається. Небезпечно в Токмаку. Енергодар. Енергодар у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Енергодар. Що чекає місто Енергодар у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, Енергодар. Ворог сидить, засів там міцно, в прямому положенні, тобто його е, позиції досить, досить міцні, людей залякують, зашагують. Тут карта е, страх відібрати житло, зашугання, е, ресурси, матеріальні цінності позабирати. І тут і диявіл, і російський окупант в прямому значенні. Ситно, тепло і, і їм дуже зручно. Поки що, на жаль, я не бачу деокупації, але прильоти будуть. Прильоти в Енергодар будуть. Я не кажу куди, самі розумієте, що то, такого казати не можна. Мені напрямок. Ви, ви, ви просто будьте, знайте, що буде, і будьте обережні. Атомна електростанція. Енергодаровська атомна електростанція. Так, Запорізька атомна електростанція. Що чекає ЗАЕС у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року? Так. Запорізька атомна електростанція. Вона стоїть, тримається. Кармічна така в неї програма, там щось документи втихаря щось пишуть, переписують, пишуть. Ну, вибуху ніякого нема. Ще запитаю про електростанцію. Атомна електростанція Запорізька, яка знаходиться в енерго... місті Енергодар. Чи перейде вона під контроль С Ш А? Чи перейде вона під контроль С Ш А, Америки?
Не перейде вона під контроль Америки. А, чи перейде Запорізька атомна АЕС під контроль України? Тут кажуть, по глупості, по легковажності втратили. Тут треба тільки чекати, коли росіяни підуть. Поки ця ситуація не визначена. Тут можуть, знаєте, якщо скажуть, що це в майбутньому, що і росіяни, і українці якось на двох, тобто разом, от сумісна якась власність, в сумісній власності, ну щось таке. Але тут про те, що вона українська, по крайній мірі, поки що карти не показують. Але ви знаєте, що майбутнє, воно завжди змінюється, постійно змінюється. І завтра карти можуть показати зовсім інше. Хоча завтра, мабуть, ні, а десь через деякий термін, там місяців, декілька, може все помінятися. Чи залишиться Запорізька атомна електростанція під контролем Росії? Ніхто її на неї не перепише. Вона в підвішеному стані, щоб сказати, що Росія власниця, тут цього нема. Це тільки в них там на паперах, а так, щоб сказати, що так, вона буде у власності, от у України більше шансів, ніж у них. Тому що Україна, воно по документах, у всіх, скажімо, світових документах, Україна власниця цієї Запорізької атомної електростанції. То, що росіяни собі там украли, так це крадіжка, і вона не їхня, це чуже. Поки що так. Пишіть мені, шановні глядачі, хто мене що дивиться. Я знаю, що вам там страшно, вам там е, не можна це робити. Рідна моя сестричка там залишилася, вона навіть відписалася від мене, каже, тому що її попередили.
Тому, на жаль, це така ситуація. По можливості, хто дивиться, хто виїхав, ті можуть і подивитися. Тримаємо стрій, допомагаємо хто як може нашим захисникам і захисницям. Віримо в перемогу, не, не зламуємося. Всіх обіймаю, мирного неба, я вам всім-всім бажаю.